Ескалація на Близькому Сході. Трамп пригрозив Ірану прямими ударами. Він вважає, що саме Тегеран несе відповідальність за атаки хуситів. Під пильним прицілом ядерні об'єкти. Невже Штати наважаться нанести непоправного урону? Цю тему піднімемо далі у випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і починаємо. Будь-який напад з боку хуситів буде зустрінутий великою силою. Усі нові атаки у Червоному морі та Аденській затоці відтепер будуть розглядатися Сполученими Штатами Америки як атаки, здійснені Іраном. Про це у вівторок, 18 березня, заявив президент США Дональд Трамп у своїй соцмережі Truth Social. Політик наголосив, цитую: «Кожен постріл, зроблений хуситами, з цього моменту буде розглядатися як постріл, зроблений зі зброї і під керівництвом Ірану. І Іран буде нести відповідальність і потерпати від наслідків. А ці наслідки будуть жахливими», пообіцяв Трамп. За словами Трампа, Тегеран грає в невинну жертву терористів-ізгоїв, над якими він втратив контроль. Але це неправда. Верхівка диктує хуситам кожен крок, постачає гроші, сучасну військову техніку та розвідувальні дані, стверджує республіканець. Минулими вихідними Штати завдали чергової серії ударів по Ємену, яка, за твердженням американської сторони, була спрямована на ватажків хуситів. Радник президента США із нацбезпеки Майк Волтц стверджує, що кількох лідерів хуситів було ліквідовано. Водночас, за даними Reuters, щонайменше 31 людина загинула і ще 101 особа отримала поранення. У відповідь єменські хусити 17 березня заявили, що двічі за добу атакували американський авіаносець Гаррі Труман. Нагадаю, хусити з осені 2023 року атакують комерційні та військові судна в регіоні Червоного моря, які звинувачують у підтримці Ізраїлю на знак протесту проти його військової операції в Газі. Причому відповідь Америки може і не обмежитися тільки ударами по самих хуситах. Американський розвідувальний дрон MQ-4C «Тритон» кілька годин кружляв біля ядерного об'єкту в Ірані. БПЛА знаходився поблизу атомної станції у місті Бушер на півдні країни. Про це свідчать авіарадари. Бушерська АЕС – це перша атомна електростанція на території Ірану, розташована на узбережжі Перської затоки. Будівництво станції розпочалося ще у 1975 році за участі німецьких компаній. Але після Ісламської революції 1979-го проект був заморожений. Пізніше, у 90-х роках, Росія підписала угоду про завершення будівництва станції. Перший енергоблок Бушерської АЕС було офіційно запущено у вересні 2011 року.
Атомна електростанція важлива для енергетичної системи Ірану. Тож, як думаєте ви, шановні глядачі, чи існує реальна загроза для критичного об'єкта? Пишіть, будь ласка, в коментарях свою думку і ще більше актуальних новин за мить. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, аби не пропустити, залишати свої вподобайки. У Києві шахед впав на територію школи. На місці пожежа. На Черкащині є наслідки від ворожих атак по інфраструктурі. Побило будинки на Харківщині, Чернігівщині, Донеччині. Серед поранених в регіонах є діти. Також в ОВА Херсонщини говорять про загиблих. Всі деталі за мить на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Повітряна тривога з самого ранку у Києві під час гудіння сирен почули вибухи. Про це у вівторок, 18 березня, пишуть телеграм-канали. Міська влада підтвердила роботу ППО по ворожих безпілотниках. За попередньою інформацією від мера Віталія Кличка, у Деснянському районі столиці зафіксовано падіння уламків шахеда. Вони звалилися на території школи і ще догорали на місці. Всі діти у цей момент перебували в укритті.
Мужики, не підходьте до нього! Обходьте туди встань!
Прилетел шахед.
Зараз на місці працюють піротехніки. Підходи до школи та частини вулиці перекриті. Також сталося займання на території складського приміщення, сповістив начальник КМВА Тимур Ткаченко. Причини займання встановлюються. Загалом у ніч на 18 березня росіяни запустили по Україні 137 шахедів і безпілотників-імітаторів різних типів. Збито 63 ударних дрони, 64 імітатори локаційно втрачені. Про це звітують Повітряні сили України. Внаслідок російської атаки постраждали також Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Дніпропетровщина та Черкащина. Тільки в межах останньої області наші оборонці знищили 22 БПЛА. На жаль, не без наслідків. Ось момент експлозії. В обласному центрі горіло складське приміщення із продуктами харчування. Також шкоди завдало адмінбудівлі іншого підприємства. Все загасили, резюмує керманич області Ігор Табурець. Вночі та зранку росіяни здійснили 11 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 22 вибухи. Обстрілів зазнали Юнаківська, Миропільська, Краснопільська, Великописарівська, Шалигинська, Знобновгородська громади.
У Чернігівській області на Прилуччині внаслідок російської атаки БПЛА пошкоджені приватні будинки. На Харківщині осколкове поранення через агресію отримав 59-річний охоронець. Російська армія здійснила атаку безпілотниками по Харківському району. Попередньо застосували «Герань-2». Пошкоджено будівлі та приміщення цивільного підприємства. Близько 23:10 два ворожі БПЛА поцілили по селищу Печеніги. Сталося загорання даху навчального закладу та спортивного залу на площі 62 квадратні метри. По селу Маліївка ворог гатив із РСЗВ, пошкоджено приватний житловий будинок. Також уражено цивільні об'єкти у населених пунктах Приколотне, Золочів, Рясне. Діти постраждали від руки зброї росіян на Донеччині. За добу ворог 9 разів обстріляв цю область. У Покровську поранено троє неповнолітніх дітей, у Костянтинівці двоє дорослих людей. Пошкоджено будинки, лінії електропередач та інфраструктуру у кількох громадах. На Дніпропетровщині ППО збила три ворожі дрони. У Дніпровському районі через атаку сталися пожежі на підприємствах. Рятувальники їх загасили. Тероризував агресор і Нікопольщину. На Марганецьку громаду скидав боєприпаси з дронів, Покровську обстрілював з артилерії. Там також минулося без загиблих і поранених. Окупанти завдали 442 удари по 8 населених пунктах Запорізької області. Залучили 275 дронів, били з артилерії та РСЗВ. Пошкоджено авто, будинки та господарські споруди. Постраждалих немає. Після попередніх обстрілів енергетики відновлюють електропостачання. Вже заживлена Кушугумська громада та Малокатеринівка. Через російську агресію дві людини загинули і ще 7 дістали поранення на Херсонщині. За даними глави обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, військові РФ пошкодили 12 приватних будинків. Також окупанти понівечили пункт незламності і приватний автомобіль. На сусідній Миколаївщині під покровом ночі знищено один БПЛА типу «Шахед». Ми не пропустимо ці злочини і документуємо кожну атаку. Світ має знати правду про воєнні злодіяння Путіна та його армії. Дякую, що ви з нами. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас.